Друзі, привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю записувати новий влог, е, такий невеличкий, мотиваційний. Я накупляла собі помідорів, перців, хочу робити борщову заправку, хочу робити аджику, звичайно, таку класичну. І, окрім того, запланувала спекти собі ще пляцок. Ну, не собі, а для всіх. І що з того я встигну, оскільки я почала в обід, а не зранку, не знаю. Хотіла би спекти, принаймні хоча б спекти коржі, зварити крем і попідготовляти все, щоб просто е- так, без якогось такого великого напрягу на наступний день вже просто все завершити. Тож, якщо вам бракує мотивації, е- запрошую у нове відео, будемо працювати разом і будемо мотивуватися.
Тут вже собі дістала малинку з холодильника, вона вже встигла розморозитися. Приготувала суміш таку: вода, какао і олія, вже встигла насвинячити, дістала масло, яйця на випічку. І найперше, що ж хочу зробити, так це заварити крем. Буду варити сметанно-заварний крем. Дістала собі мисочку, тут є каструлька з водою, зараз включаю, щоб вона мені закипала. Починаю важити всі інгредієнти і варю крем, щоб він охолов.
Крем у мене, як я казала, сметанно-заварний, тому я відважила сметану, також додаю цукор, ще ванільний цукор, борошно, насвинячила тут, прибираю швиденько, і також мені потрібні яйця. Але так як для бісквіту мені не потрібні всі жовтки, тож я відділяю білки, які мені потрібні, залишаю жовтки, а всі решту, якраз таки мені вони потрібні у крем усі, я додаю сюди ж до крему, гарненько перемішую, і в мене вже тут закипає водичка, закипіла точніше. Ставлю все на парову баню, без перестанку помішую, поки не утвориться ось такий густий крем. Прикриваю плівкою в контакт і нехай охолоджується. Також готую конфі із малинки, яку я дістала. Малинку я відправляю в каструльку з таким товстим дном, додаю цукор, я пробую, щоб не було задуже солодко, додаю спочатку трошки цукру, перемішую, пробую, якщо ще треба, додаю ще. Тоді додаю крохмаль кукурудзяний і також все перемішую. Включаю плиту, повільний нагрів, такий середній, і ось так без перестанку теж мішаю. Спочатку, як бачите, колір такий світлий, потім, коли воно готове, колір робиться такий темніший. Ну і от, як, <laughs> як бачите, як я насвинячила. Раз не, не так е, вінчик вискочив мені із рук, і все, і шорти брудні, і футболка брудна, і плита брудна. Одним словом, вже треба переодягатися. Але спочатку накриваю це все діло плівкою знову в контакт і залишаю, нехай охолоджується, тому що маю надію, що зможу перекласти сьогодні цей тортик, і треба, щоб це все охолодилося. Якщо не накрити плівкою в контакт, тоді зробиться плівка тверда сама по собі. Все це залишила, готую бісквіт. Як я готую такий бісквіт, я вже знімала. Спочатку я збиваю білки із сіллю, потім поступово додаю цукор. А коли вже весь цукор я додала і білки стали добре збиті, такі, що тримають форму, я додаю жовтки і додаю суміш, ту, яку я готувала. Там є какао, вода, олія. І на найменшій швидкості міксера зараз я просто все перемішую, вже нічого не збиваю. Тоді додаю борошно, в борошні в мене є а, порошок розпушувач для печива і трошечки соди. І знову все на найменшій швидкості міксера перемішую. Включаю духовку, вона має бути розігріта до ста вісімдесяти градусів. Тоді підготовлюю бляшку, в моєму випадку я просто застеляю дно пергаментом і відправляю випікати.
Ну і трошки знову про ремонт. Ми далі маленькими кроками стараємося робити ремонт на другому поверсі. І нещодавно закупили сюди двері. Ось такі біленькі. У нас на першому поверсі двері чорні з такими вставками скляними, з віконечками. На другому поверсі будуть біленькі двері. Ми їх попередньо замовляли, так просто в наявності приїхати і купити двері не можна, немає такої <laughs> можливості. Зараз ніхто на складах не тримає. Ну, напевно, що хіба один епіцентр. Але і в епіцентрі двері ем, завищені на них ціни, відповідно, якість не відповідає е, тим цінам, які є. Якщо ви щось купляєте, хочете щось середнє, середнього сегменту, е, відповідно, ну, воно не, ви зможете десь в іншому магазині знайти якісніші е, вироби, ніж в епіцентрі за ті ж самі гроші. Тому попередньо ми двері замовляли і тоді вже поїхали і забрали. Купили також душову кабінку, але вона зібрана ще, просто так тут поклали, не зібрана точніше. Тут є просто скло, буде така квадратна з розсувними дверками. Також до неї тут стоїть піддон, також система в душову.
Тут теж стоїть. А що ще купили? Купили до дверей, тут є дверні ручки, замки. І, щоправда, теж не всі, немає, не все точніше. Ще серцевини замовили до дверей. Купили ми тільки самі полотна. Коробки чоловік має намір робити сам. Ну і, відповідно, вставляти замки теж сам, хоча можна купити ніби все і одразу. І на перший поверх ще купили фарбу. Ми хочемо перемальовувати, так як у нас там є одна кімната взагалі ще не мальована. Тож, купили а, ось таку фарбу. Будемо перемальовувати і дитячу, і там ще одну кімнатку, і нашу спальню, то все будемо перемальовувати ось такою фарбою. Це є декоративна фарба, вона вже є за, а, затонована, і відповідно до неї є ось така попередня, так як ну, вона не ґрунтовка, а пише латексна фарба, а тут уже декоративна фарба. Знаю, що малюється спочатку ось цим, потім ось цим, але перед тим всім ще використовується ґрунтовка. Хочу сказати навіть по цінах просто, щоб ви розуміли, що нам обійшлася ось, ось ці два відра фарби і ця ґрунтовочка, яка там в кутику стоїть. Навіть чеки є. Ось така фарба коштує тринадцять тисяч сто п'ятдесят п'ять гривень. Купляли її, правда, в Епіцентрі, тому що з того, що хотіли, була тільки така в Епіцентрі. А ось така, такий набір валиків, такого шпателька і таких ось тут є мильнички, теж на тисячу вісімсот сімдесят гривень. Це так просто, щоб сказати, от забудову, наприклад, просто без стресу <laughs> якогось піти в будівельний магазин із різними будматеріалами, із якимись там, я не знаю, потрібними вам речами, із, от так як, наприклад, техніка різна, із, з, з тими самими дверьми, із де є плитка. Ну, одним словом, там ціни такі, що просто <laughs> космос. І навіть щось посередньо, щоб ви зробили більш-менш непогано в будинку, вже сучаснішими трошки такими матеріалами, сучасніші двері, трошки, трошки хоча б краще. Ось, наприклад, ось таке полотно Відносно, відносно якісніше. Найдешевше, що ми змогли знайти, це три двісті. От воно у нас стоїть. А оцей ящичок, що тут, без, без цього сифону, воно собі просто... Тут є теж чек. Це ще не все. От він просто сам шість триста п'ятдесят п'ять. І там ще є замовлено, що треба буде. Я просто поїду ще заберу. Треба петлі і серцевини, і це ще буде плюс якісь, е, якісь гроші. І так само, наприклад, за душову кабінку. Ну, тут стоїть піддон, і там стоїть коробочка. Відносно, відносно щось краще, з кращого трошки скла, е, йде від п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч, двадцять, двадцять чотири, принаймні, ну, щось таке, що вам ну, хоча б подобається, щось вже з новішого. Ну, якщо вже не хочете просто купляти щось таке, як там з двотисячних років. А так, треба об'їздити дуже багато магазинів, передивитися дуже багато чого, пережити то, <laughs> і потім вже їхати купувати. Плитка теж дуже дорога. Одним словом, подивилася на ті всі ціни і розумію, що зараз починати будову. Ой, дуже нелегко, дуже нелегко. Зараз закінчити будову дуже нелегко. Не то, що просто її розпочати з нуля і щось робити.
Трохи понила-понила, показала, що купили, і йду молоти помідори, оскільки при транспортуванні я їх дуже пом'яла сильно, напевно, чимось в машині ще їх придавили, оскільки багато чого купували, тож все зайве я пообрізала. Їх треба сьогодні сто відсотків помолоти, тому що до завтра з них вже нічого не буде. Також, так як буду молоти на м'ясорубці, то щоб по декілька разів сьогодні молоти помідори, а завтра молоти все, ну, не дуже мені таке подобається, треба підготувати все, щоб за один раз, раз помолоти і вже помити м'ясорубку. Тож яблучка мию, чищу, перець, він трошки такий з вигляду карявий, я купляла найдешевший, який там був, але він був дешевим тільки через те, що мав такий поганий зовнішній вигляд. Але він все смачненький, солоденький, я його пробувала, нічого йому немає. Також моркву все гарненько помила, почистила і буду перепускати через м'ясорубку. Начистила часнику і в першу чергу я його буду молоти. Перепускаю його через м'ясорубочку, також буду молоти гіркий перець, я багато його не додаю, на дві порції, дві перчинки, і це його я молю до часнику в окрему посудинку. Ну і, відповідно, все перемелюю у посудину, одну в другу, куди помістяться всі інгредієнти. Сьогодні варити аджику я сто відсотків не буду, тому що це вже є пізно. Єдине, що хочу, це все перекрутити, перемолоти і поставити у холодильник. Ну і, відповідно, для ось цього всього мені тепер у холодильнику треба знайти місце. Як я казала, окремо часник з перцем і решту всі інгредієнти. Та ще й треба зібрати торт. Це вже, чесно кажучи, пізна ніченька, я вже й не хотіла його збирати, але все одно а, ще змусила себе, поки вклала Софію спати, вона не хоче лягати сама без мене, з нею треба лягти, а так розігрітися в ліжечку, а потім з ліжечка вставати, деколи, ну, не хочеться взагалі. Але <laughs> змусила себе, встала і перекладаю тортик. Я спекла дві такі паляниці коричневі, шоколадні, їх я порозрізала і, відповідно, зробила з кави просочування, просочила, даю кремчик і зверху ось таке конфі. А, як бачите, не дуже добре я до кінця десь там збила цукор, ще цукор в мене на дні був. А, і всі такі маніпуляції я роблю е, з усіма паляничками. Тортик, якщо би так збирати його комусь, то треба би було робити бортик, всередині трошки промащувати кремом і викладати конфі. Тоді би це був і гарний розріз, і все. Але так як це для домашнього чаювання, зібрала його так, як думаю, що буде смачно, швиденько, збила ось софійчині кукурудзяні палички, <laughs> зверху його всього притрусила, боки. Плюс ще взяла какао і просто какао притрусила зверху. Прибрала і це все гарнесенько відправляю у холодильник. Тортик вийшов ось такий, він вийшов досить таки величенький, хоча він такий квадратовий, на вигляді не скажеш, але десь три з половиною кілограми тут е, такого пляцка смачного сто відсотків є. Пляцочок вистоявся ніч, я його вже дала всім куштувати і нарізала, показую, як він виглядає. Він виглядає, ну так, простенько, так як я не заморочувалася з перекладанням, просто намастила кремом, на-, наліпила там того конфі, розмастила. Якщо би робила все так акуратно, був би зовсім інший розріз, але саме головне, що він дуже смачний, м'ягесенький.
Солоденький крем, кисленька малина, і це все дуже добре об'єднується і тішить так наші смакові рецептори у ротику. Тому, можливо, комусь підкинула ідейку, нагадала за малинку, яка стоїть десь там в морозилці, готуйте щось смачненьке, тому що е, воно потрібне час від часу для того, щоб побалувати е, свої смакові рецептори. Тож, на такій смачній ноті я з вами буду прощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!